У маленькому будинку на краю міста жила восьмирічна дівчинка Мія, допитлива, мрійлива та завжди трішки загублена у своїх фантазіях. Їй подобалося вигадувати історії про чарівні країни, та ніколи вона не думала, що одного дня опиниться в одній із них. Все почалося напередодні Різдва, коли Мія разом із мамою вирішили навести лад на старому горищі. Там стояли коробки з іграшками, жовтіли листівки і пахло пилом та минулими зимами. Але серед старих речей Мія раптом побачила дивний предмет – невелике овальне дзеркало в сріблястій оправі, схоже на шматочок льоду, що ніколи не тане. Вона обережно змахнула пил, і раптом поверхня дзеркала ледь хитнулася, мов вода. Мія завмерла. «Мамо, воно рухається», – прошепотіла вона, але мама лише посміхнулася. «То світло так падає, люба». Коли мама вийшла з горища, Мія знову глянула в дзеркало і цього разу побачила там не своє відображення, а далеке, засніжене королівство, де вітер кружляв над блискучими шпилями льодових палаців. «Мія!» – долинув тихий голос, наче створений з подиху морозу. Дівчинка злякалася, але не відвела очей. Замість свого обличчя вона побачила жінку в білосніжній короні із волоссям, схожим на морозний туман. Її погляд був красивим і холодним водночас. «Ти мене чуєш?» – запитала постать. Мія кивнула. «Це добре, тому що мені потрібна твоя допомога». Дзеркало засвітилося, і по краях оправи побігли тріщини, ніби лід ламався зсередини. «Мій світ втрачає рівновагу», – сказала жінка. «Моє дзеркало пір'їнки рівноваги розбилося, і уламки загубилися в різних місцях. Без них зима зникне назавжди». Мія вирішила, що це сон, але холодний подих, який торкнувся її щоки, був надто реальним. «Будь сміливою, дівчинко», – прошепотів голос. «Пройди крізь дзеркало, і ти знайдеш те, що не під силу знайти нікому іншому».
Поверхня дзеркала знову затремтіла, перетворюючись на двері зі світла. Мія стояла перед вибором, який змінить усе її життя. Вона зробила крок уперед. Щойно Мія зробила крок уперед, холодне сяйво дзеркала огорнуло її з усіх боків, і світ навколо ніби розтягнувся у тоненьку нитку, що переливалася синім, срібним та білим кольорами. Вона відчула, як ноги торкнулися твердої поверхні, але це вже не було горище. Під її черевиками хрускотів пухкий сніг, а над головою розгорнулося нічне небо, прикрашене мерехтливими сузір'ями, яких вона ніколи не бачила раніше. Повітря було кришталево чистим і пахло морозом, соснами та чимось ще, схожим на чарівність. Перед нею стояла висока арка з льоду, що виблискувала тисячами відтінків, і на ній було вирізблено слова, які вона якимось дивом розуміла. «Ласкаво просимо в королівство вічної зими». Мія зробила кілька нерішучих кроків уперед і раптом почула легке потріскування. Маленький сніговень, схожий на живий клубочок снігу з крильцями, пробіг повз її ногу, розпорошуючи навколо сяючі сніжинки. «Слідкуй, малечо, не заблукай!» – пролунав голос згори, і Мія побачила на гілці дерева маленького снігового ельфа, що стежив за сніговенями, як пастух. Він здивовано нахилив голову, побачивши дівчинку. «Ти ж людина! Ти прийшла від королеви?» Мія кивнула, хоча й сама не зовсім розуміла, що робить. Ельф схвильовано злетів до неї. «Тоді тобі треба поспішати! Її дзеркало не просто розбилося, його уламки сховалися у семи небезпечних місцях, і кожне з них охороняє тінь того, хто боїться змін». Він вказав на дорогу з крижаного світла, що простягалася вдалину. «Перше місце – ліс забутих подихів», – сказав він тихіше. «Бережи своє серце там, бо можна загубити голос». Мія вдихнула глибоко, притиснула руки до грудей і рушила вперед, відчуваючи, як її власний подих перетворюється на маленькі срібні хмарки. Вона не знала, чи знайде уламки, чи зрозуміє загадки королеви, але була певна одного – назад вона повернеться зовсім іншою.
Сніг під ногами Мії поступово стишувався, а хмари над головою згущувалися, ніби зимове небо хотіло попередити її про щось важливе. Дорога з крижаного світла привела дівчинку до темного лісу, що стояв мовчазний, нерухомий, немов дихав самими тінями. Дерева там не мали листя, лише довгі срібні гілки, що звисали до землі, ніби намагалися її торкнутися. Та найбільш лячним був звук, точніше, його відсутність. Ліс був повністю беззвучним. Коли Мія ступила всередину, її кроки не відгукнулися ні хрустом, ні шелестом. Було відчуття, ніби сама зима затримала подих. «Бережи свій голос», – пригадала вона слова снігового ельфа. Але як можна загубити голос? Дівчинка обережно рушила вперед, вдивляючись у темряву між деревами. І раптом побачила дивне світіння, слабке і мерехтливе, ніби чиясь приглушена туга. Вона підійшла ближче і побачила щось незвичне – маленьку кулю світла, схожу на подих, що застряг між двома гілками. Таких куль було багато. Вони плавали високо й низько, яскраві та тьмяні, ніби ліс дихав ними. «Це подихи?» – прошепотіла Мія, і відразу відчула, як тиша ожила. Тіні між деревами ворухнулися, і з них з'явилася постать – висока, крихка, прозора, наче зроблена з морозного повітря. Вона не мала чітких рис обличчя, лише темні порожнини очей, у яких мерехтали сотні чужих голосів. «Я хранитель затихлих подихів», – промовила постать, хоча губ у неї не було. «Хто входить до мого лісу, віддає частину свого звуку». Мія здригнулася, але стояла рівно. «Я шукаю уламок дзеркала снігової королеви». Тінь хитнулася, мов від вітру. «Уламок є тут, але він зберігається разом із найчистішим подихом, що ніколи не збрехав. Щоб знайти його, ти повинна віддати щось своє». Мія торкнулася горла, відчуваючи, як повітря стає важчим. «Що саме?» – спитала вона тихо. Хранитель підняв руки і між пальців закружляв перший сніжний вихор. «Свою перескво авду». У ту ж мить повітря навколо Мії наповнилося сотнями напівзгаслих подихів, кожен із яких колись належав тому, хто не зміг сказати правду сам собі.
Дівчинка відчула, що тепер випробування почалося насправді, і уникнути його неможливо. Мія відчула, як повітря навколо стало важчим, холоднішим, ніби сам ліс затамував подих, чекаючи на її відповідь. Хранитель затихлих подихів простягнув до неї прозору долоню, і раптом перед дівчинкою постала сцена, не чарівна, не вигадана, а дуже земна. Її кімната і Мія, що стоїть біля вікна з книжкою в руках, роблячи вигляд, що читає, хоча насправді ховає в грудях образу. «Ти не сказала тоді правду», – промовив хранитель, і його голос лунав м'яко, як сніг, що падає в ніч. «Чому ти засмутилася, коли мама сказала, що не може зараз пограти з тобою?» Мія відчула, як щось стискає її серце. Вона пам'ятала той вечір. Мама готувала подарунки, поспішала, і дівчинці здалося, що мама не хоче проводити з нею час. Мія вдала, що все добре, але насправді в ній горіло маленьке колюче почуття. «Я подумала, що мама не хоче бути зі мною», – прошепотіла вона. Але хранитель похитав головою. «Це ще неправда». Тоді Мія заплющила очі, і слова самі вийшли назовні, наче вилетіли з місця, де довго ховалися. Я була ображена, бо хотіла, щоб мама мене більше бачила. Я відчула, що я неважлива. Ліс стишився так глибоко, що Мії здалося, вона чує власне серцебиття. І тоді в повітрі щось змінилося. Один із маленьких світних подихів різко засвітився яскравіше і злетів угору, ніби звільнився від невидимих пут. «Ось вона», – сказав хранитель. «Твоя правда чиста. Тепер ти можеш бачити те, що приховано». У ту ж мить перед нею з'явилося дерево, якого раніше не було. Тонке, срібне, а на його гілках висів один єдиний крижаний уламок. Він переливався блакитним, і всередині нього крутилася маленька сніжинка, схожа на серце.
Мія простягнула руку, і хранитель тихо промовив: «Не бійся, правда ніколи не ранить того, хто її приймає». Доторкнувшись до уламка, Мія відчула теплий біль у грудях, ніби хтось забрав частину її суму, щоб повернути назад світло. А коли вона підняла очі, ліс забутих подихів змінився. Він уже не здавався страшним, лише тихим місцем, де старі образи перетворюються на чистий сніг. «Твоя подорож тільки починається», – сказав хранитель і зник у сніговому повітрі. Мія притиснула уламок до грудей і рушила далі, туди, де чекало наступне випробування. Ледь Мія залишила ліс забутих подихів, дорога з крижаного світла повела її далі на північ, туди, де сніг переливався блакитними тінями, а вітер здіймав маленькі вихори, схожі на танцюючі іскорки. Вона вже починала звикати до чарівності цього світу, та коли під ногами з'явився замерзлий ставок, у центрі якого сяяло друге крижане дерево, Мія зупинилася. Тиша навколо була неприродною, неспокійною, а наче настороженою. Вона ступила на перший крижаний крок, і лід одразу завібрував, розсилаючи хвилі світла вглиб. «Хто йде?» – пролунав низький голос, і з-під льоду піднялася тінь, величезна, темна, але не зла. Вона мала форму звіра, схожого на вовка, тільки з прозорими лапами та очима, наповненими густим мороком. «Я Мія», – сказала дівчинка, хоча серце закалатало так сильно, що вона боялася, що його почує навіть лід. «Я шукаю уламок дзеркала Снігової королеви». Звір зробив крок уперед, і лід під ним не тріснув. Навпаки, здавалося, що морозна поверхня тягнеться до нього. «Уламок?» – перепитав він. «Він тут, але я не віддам його тому, хто не знає, чого боїться». Мія відчула холод у горлі. «Чого я боюся?» – перепитала вона, хоча відповідь їй теж була не до кінця ясна. Звір нахилив голову, і його очі спалахнули темрявою. «Ти боїшся світла», – промовив він. Дівчинка здригнулася.
Це прозвучало дивно, майже неправдиво. Світла? Я ж люблю світло. Любиш? Звір обійшов коло навколо дерева, і кожен його крок залишав за собою чорні тріщини. Чому ж тоді ти ховаєшся, коли тебе хвалять? Чому боїшся бути помітною? Мія дивилася на своє відображення в льоду. Маленька, тиха, завжди осторонь. Так, вона боялася виступати, боялася відповідати в класі, боялася, що сміятимуться з її слів. Я боюся, що якщо стану світлом, усі побачать мої помилки, прошепотіла вона. Звір зупинився і подивився просто в її очі. Помилки – це частина світла, сказав він. Без них ти темна, як я. Його тіньова шерсть затремтіла, і у центрі грудей спалахнула маленька біла іскра. Допоможи мені побачити світло, і я віддам тобі уламок. Мія простягнула руку, і маленька світлова кулька, що ховалася в її кишені з першого випробування, раптом засвітилася сильніше. Вона поклала її в лапи звіра, і темрява в його очах відступила. «Ти не боїшся вже бути побаченою», – сказав він. «Тепер і я не боюся». І з його грудей випав другий уламок дзеркала, чистий, як ранковий мороз. Мія взяла його, і ставок засвітився так яскраво, що тіні розчинилися. Тепер вона мала два уламки і зрозуміла, що кожне випробування змінює не лише її, а й тих, кого вона зустрічає. З двома блискучими уламками, прихованими в теплій кишені курточки, Мія рушила далі, дорогою зі світла, яка тепер горіла яскравіше, ніби відчувала, що дівчинка наближається до найважливішого. Вітер стих, сніг падав рівно, спокійно, мов благословляв її шлях. Попереду піднімалася величезна гірська арка, вся в покручених льодових візерунках. І коли Мія підійшла ближче, лід раптом розсунувся в сторони, відкриваючи шлях у глиб крижаної печери. Усередині панувала тиша, але не така холодна, як у лісі забутих подихів.
Тут тиша була величною, глибокою, схожою на тишу храму. У центрі зали стояв крижаний трон, а на ньому снігова королева. Вона була значно вищою, ніж Мія уявляла, а корона на її голові скидалася на цілий зоряний вінок. Але очі, вони були не холодними, як у казках, а сумними, як зимові сутінки. «Ти прийшла», – промовила королева, і голос її лунав, наче мелодія з льоду й світла. «Я відчувала кожен твій крок». Мія зробила вдих, і холод наповнив її груди, але не лякав, лише нагадував про велич моменту. «Я знайшла два уламки», – сказала вона й показала їх. Королева підняла руку, й уламки самі злетіли до неї, обертаючись у повітрі. «Це частини мене», – тихо промовила вона. Мія здригнулася. «Частини вас?» Королева піднялася, і коли вона ступила з трону, під її ногами народжувалися крихітні сніжинки, утворюючи світлову доріжку. «Моє дзеркало не просто предмет, це відображення мого серця. Воно показує рівновагу всього зимового світу. Але одного дня…» Вона замовкла, і зал затремтів краєчком холоду. «Одного дня я злякалася». Мія не повірила почутому. «Ви? Чого?» Королева опустила погляд. «Того самого, чого боїшся ти. Я боялася, що якщо дозволю іншим бачити своє світло, вони побачать мою слабкість». Лід навколо зали почав тьмяніти, ніби відгукуючись на її слова. Я намагалася приховати свої почуття, і дзеркало не витримало. Воно розсипалося. Мія відчула, як щось стислося в грудях. Усе це було їй знайоме. Бажання виглядати сильною, не показувати, коли боляче. Королева підійшла ближче. «Ти знайшла два уламки, бо змогла зробити те, на що не наважилася я. Ти побачила свої страхи. Але щоб відновити дзеркало, тобі доведеться побачити ще один». Удар холодного вітру промчав через тронний зал, і на стелі з'явилася тріщина, глибока і темна. «Третій уламок», – прошепотіла королева, – «захований у найстрашнішому місці зими, у твоєму власному серці». Мія відчула, як її подих перетворився на крижаний туман.
Наступне випробування буде не про світ і не про чудовиськ, воно буде про неї саму. Після слів Снігової королеви в залі запала така тиша, що Мія чула власний подих, який випадав у повітрі срібними хмарками. Дівчинка стояла посеред крижаної зали, і холод був тепер зовсім іншим. Він не лякав, він ніби вказував шлях. Зненацька тріщина на стелі почала розширюватися, й із неї посипалися крижинки. Але не вниз, вони кружляли довкола Мії, доки не утворили перед нею світлове дзеркало. Воно не було схоже на те маленьке ручне дзеркальце, що Мія знайшла на горищі. Це дзеркало було живе, тепле і водночас оголювало все, що вона ховала. «Подивись», – тихо промовила Снігова королева, хоча голос її злегка тремтів. Мія наблизилася. У дзеркалі вона побачила себе не такою, як зазвичай у шкільному коридорі чи вдома. Вона побачила маленьку дівчинку, яка боялася бути недостатньо цікавою, недостатньо талановитою, недостатньо важливою. Побачила, як ховала малюнки під подушку, бо думала, що вони нікому не сподобаються. Побачила, як замовкала, коли хотіла щось сказати. Побачила всі свої мрії і всі свої страхи стояти поруч із ними. І тоді Мія раптом зрозуміла – найстрашніше місце завжди всередині, там, де живуть сумніви. Дзеркало мигнуло, і перед нею виникла маленька тінь. Точна копія Мії, але темніша, зі згорбленими плечами й тремтячими руками. «Це я», – прошепотіла дівчинка. Тінь підняла голову і дивилася на неї очима, повними тихої, невимовленої туги. «Ти боїшся мене?» – запитала тінь голосом, який був одночасно і її власним, і чужим. Мія зробила крок уперед. «Так», – чесно відповіла вона. «Але я не хочу більше тікати». Вона простягнула руку, і тінь нерішуче простягнула свою. Коли їхні долоні торкнулися, тінь розсипалася на тисячі маленьких світляних сніжинок, які злетіли в повітря і зібралися в крижаний уламок. Останній, третій. Він сяяв яскравіше за всі інші. Мія взяла його в руки, і тріщина на стелі одразу почала загоюватися, а весь тронний зал освітився теплим зимовим сяйвом. Королева підняла всі три уламки, і вони самі з'єдналися в одне ціле. Дзеркало засвітилося м'яким, чистим світлом і повернулося в її долоні.
Ти повернула мені серце, сказала королева, і вперше її очі були теплими. А значить, зима повернеться у світ такою, якою вона має бути, не холодною, а живою. Вона нахилилася до Мії й торкнулася її чола, і дівчинка відчула легке тепло, ніби подих весни сховався всередині снігу. Тепер повертайся додому, тихо сказала королева. Дзеркало перетворилося на портал, і Мія ступила в нього, не вагаючись. Вона опинилася знову на горищі у ту саму мить вечора, коли все почалося. Дзеркальце більше не тремтіло, а лише виблискувало сріблом, спокійним, чистим. Мія притиснула його до грудей і зрозуміла, щоб побачити свій світ по-новому, достатньо одного – перестати боятися себе. І коли вона вибігла з горища, обіймаючи маму, зимове небо за вікном раптом засвітилося мільйоном сніжинок, як нагадування про королівство, яке тепер жило в її серці.
Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.